Там є одне але, протистояння в Римі зараз будуть іти повним ходом. І коли Ірод відправив Антігона II до Марка Антонія в Олександрію Єгипетську, на вуха встали всі, хто лежав і хто якось прохлаждався. Це Рим сприйняв сильно негативно, хоча Клеопатра була задоволена таким розкладом по карті. Ну, тобто, розумієте ситуацію, що Олександрія Єгипетська, користуючись тим, що влада в Римі хитається поміж Марком Антонієм та Октавіаном Августом, потихеньку перебирає на себе політичні оці всі позиції. За таке голову відривають. І вгадайте, кому в цій історії голову відірвуть.